Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і минулий раз, коли я оглядав гарнітуру Jabra, а це була модель Evolve два п'ятдесят п'ять, я згадав, що звик бачити компанію серед більш дорогого сегменту. Я звик до більш дорогих моделей, приблизно таких, як Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex. Однак, якщо ви бачили, наскільки міцно і якісно п'ятдесят п'ята модель була напакована фішками, то повірте, шістдесят п'ять Flex вас здивує ще більше. Втім, спойлери невідворотні, як, наприклад, ціна. Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex в офіційному магазині коштує до дванадцяти тисяч гривень, це двісті дев'яносто доларів або двісті сімдесят євро. Так, вона дуже часто пропонується зі знижками, навіть у тому ж магазині за-, зараз доступна за одинадцять тисяч, а в інших місцях навіть за дев'ять. Моя особиста рекомендація – орієнтуйтесь десь приблизно на десятку. Комплект поставки зустрічає нас буклетиком з інструкцією по експлуатації та поясненням функцій клавіш на корпусі. Клавіш на корпусі багато, тому це корисно. Далі маємо кабель ю ес бі ей в ю ес бі сі і прогумовану зарядну базу під кабель ю ес бі ей. Сама гарнітура знаходиться всередині тканинного чохла з гумовим затискачем. В окремому кармані чохла також знаходиться бездротовий адаптер Type A. На жаль, це не адаптер два і чотири гігагерца, а просто Bluetooth. Втім, це не біда, і про це я поясню пізніше. Сама Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex виглядає ледь не так само скромно, як і Evolve два п'ятдесят п'ять. Але, як і попередниця, збірка у неї бездоганна. Глянцевих областей мінімум, я знайшов лише на логотипі, а там, де глянець на торці, то просто захисний стікер, це не пластик. Узголів'я таке ж саме якісне, достатньо м'яке, щоб не давити вниз. Амбушюри теж м'які, але так само не охоплюють вухо. Тобто пасивна звукоізоляція тут не бездоганна. Це було і у попередниці, і переваги цього рішення тут аналогічні. Jabra Evolve п'ять шістдесят п'ять Flex майже не відчувається на голові. Гарнітура складається всередину для транспортування, чашечки у неї вигинаються повністю назад, довжина дужки змінюється на тридцять п'ять міліметрів з обох боків. Тут також відмічаю, що ніжки єдині сірі елементи на матово-чорному корпусі. Також відмічаю мікрофон, схований всередині корпусу. Як тільки ви його опускаєте, він автоматично вмикається. Далі кнопки. Зліва на торці знизу маємо кнопку подвійного призначення. Затиснення її на дві секунди перемикає живлення, на чотири секунди перемикає режим з'єднання Bluetooth. Поруч роз'єм Type-C, вгорі перемикач ей ен сі та режиму прозорості. А на торці Індикатор зарядки, бо так, Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex підтримує бездротову за стандартом Qi. Справа на торцях кнопки керування медіа, вперед-назад пауза і кнопка перемикання мікрофону. Симетричними на обох чашечках є ледь помітні сіруваті індикатори зайнятості або Busy Light і трохи більш помітні мікрофони. На пласкій області, симетрично до області зарядки на лівому навушнику, знаходиться кнопка прийому розмови. Увімкнення Busy Light автоматичне, але його можна увімкнути вручну. Для цього достатньо натиснути на обидві кнопки гучності одночасно. Це натиснення, а затиснення цих кнопок дозволить вимкнути або увімкнути функцію взагалі. Загальні розміри гарнітури двісті на сто вісім на сто п'ятдесят п'ять міліметрів, вага сто тридцять шість грамів, тобто вона дуже легка, навіть не дивлячись на наявність акумулятора всередині. Частотний діапазон динаміків від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Втім, у режимі розмови ця частота змінюється до проміжку від ста п'ятдесяти до шести тисяч восьмисот герц, тобто відсікається майже все зайве. Працювати Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex може і по дротовому з'єднанню, як не дивно. Я спокійно підключив її по трьохметровому кабелю ю ес бі сі, але вона може працювати і по Bluetooth п'ять і два. Так, версія застаріла, однак я маю сумний досвід з версією п'ять і чотири, найсвіжішою, і з жахливою її сумісністю у недорогих навушників. І тут я хотів сказати, що це ж стосується і наявності одного єдиного кодека ес бі сі. Але при підключенні до смартфона мені показало, що ця гарнітура підключилась по ей ей сі. Це дивно, бо на офіційному сайті про підтримку ей ей сі не сказано, лише про ес бі сі, що або глюк, або дуже приємна несподіванка. Є також підтримка подвійного з'єднання до восьми пристроїв загалом і до двох пристроїв одночасно. Перемикання між під'єднаними пристроями відбувається самостійно, кнопки натискати не треба, але і автоматичним його назвати можна лише на п'ятдесят відсотків. Тобто, коли я знімаю з паузи програвання на ноутбуці, пауза на смартфоні ставиться автоматично. Але не навпаки. По автономності виробник обіцяє до тридцяти двох годин на одному заряді без увімкненого шумодаву і до двадцяти годин з ним, або до п'ятнадцяти годин з увімкненими індикаторами Busy Light. Швидкість зарядки також реалізована хитро. Перші сорок п'ять відсотків набираються за тридцять хвилин, але повна зарядка триватиме сто двадцять, хоч по Type-C, хоч по бездротовій базі. Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex також має величезний список сертифікацій і підтримує PeekStop та Jabra Safe Tone. Детальне пояснення цього буде в текстовому матеріалі, посилання в описі під цим відео. Ну а доки ви там, не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Наш контент можна підтримати і коментарем, але може навіть фінансово по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер До досвіду експлуатації. Перше, що я помітив після підключення Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex до ноутбука Asus R O G Scar п'ятнадцять, це сильна деформація якості звуку до рівня розмови по телефону. Це не провина Jabra. Windows одинадцять грішить цим майже з усіма бездротовими і деякими дротовими гарнітурами. Суть у чому? Якість звуку в динаміках, не з мікрофона, а в динаміках, буде абсолютно мінімальною, падаючи до рівня власне телефонної розмови. Якщо ви колись чули в телефонній розмові якусь пісню, погодьтесь, там не сім і один. Я це вилікував декілька разів, увімкнувши і вимкнувши мікрофон в аудіопристроях. Це ж, до речі, вилікувало і постійне нагадування гарнітури зняти мікрофон з блокування. Два слова скажу і про фірмове П З Sound Plus. Після встановлення виявилось, що підключення до мого Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять джі безшовне. Як тільки смартфон знайшов гарнітуру в списку пристроїв, підключення відбулось за секунди і одразу відкрилось П З. В програмі, яка є і на Android, і на iOS, можна встановити еквалайзер, увімкнути рожевий шум, перемкнути Busy Light або шумодав вручну, перевірити стан акумулятора і навіть налаштувати еквалайзер. Є навіть окрема вкладка для пояснення фішок та нюансів роботи гарнітури. І єдине, що мене розчарувало, це те, що в назві програми немає слова «жабра». Це просто Sound Plus. Здавалося б, не така вже велика проблема, але, але якщо ви забули, як називається ця програма, то знайти її по слову «жабра» у вас вже не вийде.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування якості звуку через мікрофон на гарнітурі Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex. Це приклад запису майже без будь-якого фонового шуму, а це приклад запису із фоновим шумом, точніше із турбовентилятором, який працює на мінімальній потужності, але знаходиться дуже близько від мене.
Тепер про адаптер. Я абсолютно цього не чекав, але затримки звуку у гарнітури через адаптер ідеальні. Я з задоволенням і грав в ігри, і монтував відео, і слухав YouTube, і навіть не помічав, що взагалі-то працюю за бездротовою гарнітурою. Як це взагалі можливо? Через Bluetooth п'ять і два, якщо затримки під тридцять мілісекунд були обіцяні лише в версії п'ять і чотири. А прикол у тому, що якість виконання теж має значення. Я собі особисто придбав ю ес бі-адаптер Ugreen і дешевий бездротовий модуль кей зет ей і нуль один під Knowledge Zenith Pro. І адаптер, і модуль підтримують Bluetooth п'ять і чотири. І Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex просто ноги об них витерла у плані затримки сигналу. Частково це пояснюється тим, що ці ось традиційні свистульки на два і чотири гігагерца – це той самий Bluetooth, який просто працює на дуже обмеженій частоті, тому не ловить перешкоди і не компенсується затримками. Бо частоти роботи Bluetooth – це якраз приблизно від двох тисяч трьохсот герц до двох тисяч п'ятисот. Тобто якісний адаптер Bluetooth п'ять і два, як у Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex, працює краще за погано зроблені новинки. І адаптер ще й підсвітку має, яка змінюється в залежності від режиму роботи мікрофона. Тобто Те, що треба. Ну і підсумки. Головною проблемою Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex є те, що це дорога гарнітура. Головною перевагою Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex є те, що це дорога гарнітура, тому що вартість її забезпечує рівень якості, який відчувається і в роботі, і під час підключення, і візуально, і естетично, і технічно. Гарнітура дорога, але не оверпрайс, і коштує кожну копійку. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, які у вас пріоритети при виборі гарнітури. Чи вам важлива автономність, чи шумодав, чи вам важлива затримка сигналу. Про свій пріоритет я сказав, мені важлива затримка сигналу, бо я не можу без неї монтувати нормально відео. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наш контент активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!